Хто-хто, а маленькі Оленка та Віталік через відсутність у селі дошкільного навчального закладу не переймаються. Попри зовсім юний вік, обом, до речі, трохи більше 3 років, вони чудово знайшли спільну мову та спільні заняття. А після нетривалої прогулянки вдвох навіть і нових друзів. Батькам за малечею стежити важко, а нерідко навіть і наздоганяти дітлахів доводиться. У селі чимало небезпечних місточків, та й машини їздять, каже пані Тетяна. Тому дитину без нагляду залишати боїться.
У мене дитина 3,5 рочки, я її народила 35 років. Мені тепер важко. У нас село, у нас треба багато дуже сіна робити. І мені би то добре їй здати чуть-чуть, чуть-чуть в садик.
Садочок в селі колись був, та нині на його місці залишилось лише згарище. Оскільки пожежа трапилась вночі, на щастя, тоді ніхто не постраждав. Ось уже 2 роки саме так виглядає місцевий ДНЗ. Чи перетворяться руїни на діючий дитячий навчальний заклад, поки що місцевим залишається лише сподіватись. Після пожежі більше як півсотні дітлахів вирішили виховувати при школі. Щоправда, нині її закрили на ремонт. Адже майже 80-річна будівля, де колись була військова казарма, вже не відповідає тим умовам, які потрібні для виховання та навчання дітей.
У нас дошкільного віку дуже багато діточок. На даний час у нас такого садика нема, аби їх розположити всіх.
Проектно-кошторисна документація на новий ДНЗ майже готова, каже сільський голова. Є і відповідний державний акт на землю. Залишається лише знайти кошти для будівництва дитячого закладу.
Ми своїми силами не можемо, тому що коштів у нас таких у селі немає.
Потреба в дошкільному навчальному закладі в селі дуже велика, розраховують місцеві на допомогу спонсорів. В те, що держава знайде кілька мільйонів на будівництво нового ДНЗ, вже майже не вірять.
Якщо у нас родиться, помирає, наприклад, 27-28 у рік, то діточок родиться 68, 67, 69. От такий у нас приріст.
Такий приріст – справжній привід для гордості для кожного села. Щоправда, поки що новим закладом, де змогли б здобувати освіту місцеві дошкільнята, селянам поки що пишатись не доводиться.